Петрову Ю Л. Будь ласка, слово вам.
Так, е, надійшла заява і подані технічні документації землеустрою встановлення відновлення меж від громадянина Петрова Юрія Леонідовича е, про затвердження таких документацій і передачу земельних ділянок в оренду під е, полезахисними горіховими лісовими смугами. Е, Зазначені земельні ділянки до цього вже перебували в оренді м, і були е, договір був розірваний за взаємною згодою сторін у зв'язку з е, неплатоспроможністю орендаря е, за сплачувати, скажімо так, кошти за оренду зазначених земельних ділянок. Е, Виявився інший бажаючий. Ну і, собственно говоря, в землевпорядній організації оформились е, дві технічні документації. Це полезахисні е, смуги в межах території Підгірівського старостинського округу е, площами два і десять вісімдесят чотири га і три двадцять чотири двадцять га. Е, Значить, пропонується затвердити технічні документації, передати земельні ділянки ці в оренду терміном на сім років під дванадцять відсотків е, річної орендної плати від їх нормативної грошової. І з, е, зазначено в рішенні про виконання обов'язково ним е, умов щодо утримання та збереження полезахисних смуг і забезпечення виконання е, функцій агролісотехнічної меліорації. Е, Зазначені е, умови будуть прописані в самому договорі відповідно до вимог чинного законодавства. І потім, відповідно, сільська рада, з- комісія е, може м, брати, скажімо так, участь в обстеженні зазначених земельних ділянок періодично на предмет виконання ним цих умов щодо чищення і збереження цих лісосмуг.
Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо даного рішення комісії? Виносимо на сесію. Надійшла пропозиція про затвер... е, пропозиція е, проект рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянину Петрову Ю Л винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за, одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного на- нашої комісії. Шосте питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земель комунальної власності в межах території сіл Довга Пристань та м, Брід
Вітольдів.
Ні, ні, він зараз
Вітольдовий Брід, Брід, да?
А, Брід.
Синюхино-Брідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області. Будь ласка, слово Денису Васильовичу.
Е, Виникла необхідність у зв'язку з багаточисленними скаргами жителів сіл Довга Пристань і Брід, у зв'язку з накладенням численним земельних ділянок комунальної власності на приватну власність і навпаки, у зв'язку з самовільним використанням земельних ділянок без правоустановчих документів, несплатою коштів за використання земельних ділянок, виникла необхідність здійснити інвентаризацію земель комунальної власності по проблемним селам, таким як Довга Пристань і Брід. В бюджеті сільської ради наявні кошти від відшкодування втрат сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва цільових, які можуть бути використані для інвентаризації. Тому пропонується надати дозвіл на замовлення сільською радою інвентаризації з проведення зазначених робіт, ну і виявлення всіх земель комунальної власності в межах цих населених пунктів з внесенням потім в подальшому відповідних відомостей про них, формування до Державного земельного кадастру. У мене все.
Та ні, на розгляд сесії.
Шановні члени, да? Значить, надійшла пропозиція проект рішення про надання дозволу на проведення інвентаризації земель комунальної власності в межах території сіл Довга Пристань та Брід Синюхино-Брідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Так, переход... Прошу голосувати. За? Одноголосно. Переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного комісії. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ Ю Т К. Будь ласка, Денис Васильович, вам слово.
Так, і останнє земельне питання. Надійшло клопотання від ТОВ Ю Т К, колишній Київстар, про надання дозволу на розміщення також вишок під мобільним стільниковим зв'язком в межах села Довга Пристань, вірніше за межами села Довга Пристань і села Брід, знову ж таки, як і попередні села. Це на земельних ділянках запасу, які не надані у власність та користування юридичних фізичних осіб. Було здійснено, скажімо так, Вивчено питання, е, місцевість і є можливість е, розміщення цих е, вишок на зазначених земельних ділянках. Е, Стандартно по сто квадратів е, під е, вишку нуль нуль один га е, в межах території Довгопристанського старостинського округу. Е, Тому пропонується е, надати дозвіл на розробку проєктів землеустрою під розміщення цих вишок.
Шановні члени комісії, ваші пропозиції, доповнення
На затвердження сесії.
щодо даного проекту рішення. Да. Е, значить, винести на розгляд. Да? Прошу надання е, дозволу на розроблення, про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ Ю Т К винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуто. Можливо, будуть якісь доповнення, зауваження. Все, дякую вам велике за роботу, що ви вчасно
Немає. Все добре. Дякуємо вам. Приїхали.
зібралися.
Дякую.
Зібралися.